Це медитація на успіх, душевну рівновагу та впевненість. Це те, що всім нам потрібно. Отож, якщо ти тут, я пропоную тобі сісти або лягти так, як тобі зручно. Закрий очі, відпусти все негативне, що може тобі заважати. Воно залишилось поза зоною твого комфорту. Усе, що буде потім, почекає. Зараз лише ти і цей момент. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Ще раз вдих, спокій, видих, напруга виходить. Вдих, впевненість, видих, сумнів розчиняється. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється, плечі опускаються, а м'язи щелеп повільно розслабляються. Дихання стає глибшим, м'якшим, природним. Ти входиш у простір внутрішнього спокою. Уяви, що з кожним вдихом ти вдихаєш світло, а з кожним видихом відпускаєш усе, що більше не служить тобі. Вдих, сила, видих, відпускання. Зроби ще кілька таких дихань. Спокійно, без зусиль.
Світло входить у тебе, наповнює кожну клітину. Воно очищає, заспокоює, зцілює. Відчуй, як стопи торкаються землі або поверхні під тобою. Уяви, що від них у землю йдуть тонкі золоті нитки. Вони міцно з'єднують тебе з енергією стабільності, впевненості, сили. Ти в безпеці, ти на своєму місці. Тепер переведи увагу до грудей, туди, де б'ється твоє серце. Уяви м'яке, тепле світло, золотисте, ніжне, лагідне. Це світло твоє внутрішнє ядро, твоя сила. З кожним вдихом воно стає яскравішим. З кожним видихом розширюється, наповнюючи груди, тіло, простір навколо тебе. Воно говорить тобі: я можу, я є гідність, я є сила, я в гармонії з собою. Відчуй, як упевненість розливається по всьому тілу, у плечі, руки, спину і долоні. Вона живе в тобі. Впевненість – твоя природа. Тепер уяви, що ти стоїш посеред красивого простору. Можливо, це поле, море або ліс.
Повітря свіже, легке, наповнене життям. Ти стоїш спокійно, дихаєш, відчуваєш гармонію з усім світом. Ти відчуваєш, тобі не потрібно нічого доводити. Ти вже достатня. Усе, що ти шукаєш, уже є в тобі. Спокій у тобі, сила у тобі, любов у тобі. Промов подумки. Я приймаю себе повністю. Я дозволяю собі бути собою. Я обираю спокій і довіру. Я обираю вірити в себе. Тепер уяви свій успіх. Не поспішай. Просто дозволь образам з'явитися самостійно. Побач себе через декілька місяців або років. Ти впевнена, зібрана, спокійна особистість. Ти робиш те, що любиш. Ти в гармонії з життям. Ти досягаєш результатів легко, без напруги, з внутрішньою ясністю. Побач усмішки людей навколо тебе. Відчуй їхнє тепло, вдячність, повагу. Відчуй, як твій шлях складається гармонійно. Життя веде тебе, і ти довіряєш йому.
Скажи собі: я відкритий для нових можливостей. Я створюю успіх із любові, не зі страху. Я дозволяю собі сяяти. Мій успіх – це природне продовження моєї гармонії. Зроби глибокий вдих і видих. Почни відчувати своє тіло поступово, свої руки, ноги, обличчя. Відчуй, як усередині тебе є спокій і сила. Подякуй собі за цей час, за цю присутність, за цю мить. Подякуй своєму тілу, своєму серцю, своїй енергії. Промов: я відчуваю вдячність за цей момент. Я відчуваю вдячність за себе. Я відчуваю вдячність за життя, яке розкривається переді мною. Зроби ще один глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Усміхнись. Відчуй, як твоє серце м'яко світиться, а теплота протікає через усе твоє тіло. Цей стан – твоя нова база, твій центр сили. Відтепер ти можеш повертатися до нього у будь-який момент. Достатньо зробити вдих і згадати це тепло, цю впевненість, цю гармонію.
Повільно відкрий очі. Світ навколо залишається тим самим, але ти вже інший. Ти є спокій, ти є впевненість, ти готовий до успіху. Це теж добре.